Карти Таро, старші аркани та сефіри дерева Сефірот. Автор Наталя Міловідова. Ця книга є першою у серії книг, присвячених вивченню та пізнанню давньої системи взаємодії свідомості людини зі свідомістю планети Земля. Так, карти Таро, як і багато інших езотеричних інструментів, це не тільки про ворожбу. Аркани карт Таро – це коди доступу до планетарної свідомості, до тієї програми і до тих алгоритмів, якими міркує наша планета. Фактично, кожен аркан Таро дає налаштування і пояснює принципи та закони різних шарів, планів і вимірів планети, а також активізує механізми перетікання енергії та інформації між планетарними шарами та вимірами і пояснює базові принципи існування тих, хто мешкає на цих шарах. Карти Таро колоди Circle of White надають можливість тим, хто хоче считати і розкодовувати цей код, керувати власною реальністю в межах базових законів планети. Отже, карти Таро – це такий туторіал до гри, назва якої «Життя». Ця книга розповість про те, яким чином всі аркани карт Таро колоди Circle of White працюють у такому аспекті, проте ми зосередимося передусім на великих або старших арканах Таро та сефірах, оскільки саме вони описують стовбур свідомості планети Земля, який в кабалістиці має назву дерево Сефірот або сефіротічна магія. Дерево Сефірот, сефіри та сефіротична магія. Поняття дерево Сефірот походить від стародавніх текстів кабалістичного вчення про будову та принципи побудови свідомості планети Земля. Стародавні кабалісти розглядали будову планетарної свідомості, тобто засад, згідно з якими мислить істота, яку ми називаємо планета Земля, як систему передавання різнорідних сигналів із різних рівнів свідомості планети, сефір між собою. Кожна сефіра являє собою відділ мозку планети, на кшталт різних відділів людського мозку з певними завданнями і законами, за якими вони працюють, а забезпечує зв'язок між різними сефірами канали, які описані старшими або великими арканами карт Таро. Модель дерева Сефірот у такий спосіб описує абсолютно всі можливі стани, що які може зазнати людина та або інша істота, оскільки в моделі дерева Сефірот людиноподібна форма – це не єдина форма розумної істоти. Під час пізнання роботи як загалом планетарної свідомості, так і своєї власної свідомості, як частини планети за образом та подобою. Таким чином, вивчаючи різні стани сефір і арканів, розумна істота може пережити і пізнати всі принципи мислення як планети загалом, так і свої власні. При цьому вивчення дерева Сефірот не можна назвати повноцінно релігійним вченням, з тієї причини, що саме вчення постійно розвивається і, по суті, не є догматичним, не вимагає особливого поклоніння чи вшанування окремих богів, ритуали на аркани та сефіри.
Дерева сефірот не потребують особливих місць для їхнього виконання, а послідовники сефіротичної системи за великим рахунком працюють із принципами та законами, за якими розвивається психіка, свідомість та підсвідомість людини, а не з персоналіями на зразок різноманітних богів. Хоча для налаштування на окремі сефіри та великі аркани можуть використовуватися різні відсилання до богів, архетипів і понять з інших систем, наприклад, християнство 20, 21, 12 аркан, мусульманство 18, 19, 14, 10 аркан, культи різних жіночих богинь 3 аркан, Будда 9 аркан, шаманізм 17 аркан і так далі. По факту, такі відсилання застосовують для кращого розуміння принципів роботи кожного конкретного аркана або сефіри, а не для безумовного поклоніння кожному з богів. Дерево сефірот і система сефіротичної магії розвивається вже не першу тисячу років, і різні послідовники цієї системи в різний час розробляли свої власні трактування арканів, їхнього розміщення на дереві сефірот, з'єднання будови дерева сефірот з іншими системами, наприклад, астрологією, йогою, нумерологією, алхімією, герметизмом, масонством, магією давнього Єгипту та Греції, даоською системою, християнством і так далі. Останнім класичним прочитанням і накладенням арканів Таро на дерево сефірот за принципами сефіротичної вищої магії вважають версію Ордену Золотої Зорі, що з'єднав усю попередню інформацію з різних розділів магії в одну більш-менш струнку систему та породив інші ордени, трактування яких хоч і відрізнялося від цього ордена, наприклад, орден Срібної зірки Алістера Кроулі, але продовжувало нести в собі ідею об'єднання різних релігійних і духовних систем Сходу і Заходу, південної традиції і північної, в єдину систему емпіричного езотеричного знання. Таким чином, система сефіротичної магії у нашому трактуванні являє собою універсальний спосіб налаштування й об'єднання в єдиний інструмент різних таємних знань про те, як пізнавати себе і співналаштовуватися з процесами планетарного масштабу. Цей інструмент об'єднав і продовжує об'єднувати в собі різні сакральні й у минулому приховані знання про можливості людського і не тільки людського розуму та свідомості, а потім перетворює і з'єднує ці знання з технологіями сьогодення і майбутнього нашої та інших типів цивілізацій, пов'язаних із глобальним майбутнім планети. Необхідним підрозділом сефіротичної системи є так звана магія стихій, робота зі свідомістю і підсвідомістю на базі чотирьох базових первинних елементів, що умовно називалися повітря, вогонь, земля, вода, та які в різних поєднаннях породжували ще дві стихії життя і смерть.
Однак не варто плутати трактування цих понять із сефіротичної системи зі способами проведення різноманітних ритуалів, хоча ритуали з натуральної чи побутової магії також вбудовані в дерево сефірот і є його частиною. У сефіротичній системі базові елементи використовують насамперед у їхньому високочастотному алхімічному понятті. Тобто є стихія вода – це не просто фізична вода, а стихія вогонь – це не просто фізичний вогонь. І так по кожній стихії. Кожна стихія в сефіротичній системі – це насамперед параметри свідомості й підсвідомості, і саме в цьому сенсі варто розглядати описи ритуалів із гримуарів, відьом та чаклунів у трактатах стародавніх священних писань і в щоденниках магів та алхіміків минулого й сьогодення. А це означає, що збирати кров жертв, копати могили або виривати коріння трав і дерев має сенс тільки в тому разі, якщо вам недоступний цей, більш високочастотний рівень розуміння базових стихій. Тобто магічні стихії в їхньому первісному розумінні – це певна частота вібрації думки та створення абстрактних чистих форм, що під час заземлення та наближення до фізичного тіла можуть набувати форми, відомі нам як вода, рідина, вогонь, плазма, земля, речовина, матерія чи повітря, газ, а також процеси життя, ефір, розмноження та смерть, руйнування, обнулення. Тоді що ж таке стихії в їхньому первісному езотеричному розумінні? Первинне розуміння базових стихій у магії дуже схоже на ті події мікросвіту, що їх нині досліджують фізики в усьому світі, зокрема фізики, які вивчають квантову теорію. Основні поняття високочастотного аспекту магічних стихій – це інформація, вона ж первинна матерія, енергія і рух у часі інформації, зарядженої енергією. За параметр інформація-матерія відповідає стихія земля, за параметр енергія або імпульс відповідає стихія вогонь, тому стихія вогонь має дві полярності – інь або ян, або два заряди мінус або плюс. За те, куди і навіщо рухатиметься інформація, як змінюватиметься її заряд, частота, об'єм і характер сплутування частинок та імпульсів між собою, відповідає стихія повітря, майбутнє. За те, як інформація перетворювалася раніше, якими були її полярності, форми і зміни в минулому, а також яким є ритм тих частин, з яких складається матерія, і наскільки ці частини узгоджені між собою, відповідає стихія вода. Якщо всі цикли частин матерії та інформації максимально гармонізовані і узгоджені між собою, а також між іншими подібними зовнішніми матеріальними формами, такий рух породжує розмноження і розростання даної матеріальної та духовної форми і називається процесом життя. Якщо цикли частин матерії та інформації перебувають у дисбалансі між собою та або породжують дисбаланс і порушення гармонії в інших подібних матеріальних формах у зовнішньому світі, Це спричиняє обнулення всіх процесів і руйнування цієї матеріальної та духовної форми, що має назву процес смерті. Магія стихій є частиною дерева сефірот і описує механізми роботи арканів і стани сефір. Так, права колона дерева сефірот належить до стихії вода, минуле. Це сефіри Бінах, Гебурах, Ход і великі аркани, 2, 8, 7, 13, 12, 16, 20 і 21. На малюнку ця колона розміщена зліва від вас, тому що дерево сефірот накладається на свідомість людини дзеркально, тобто під час проекції на тіло людини вона відчувається праворуч і відповідає правій півкулі мозку. Ліва колона належить до стихії повітря, майбутнє. Це сефіри Хокма, Хезет, Нецах і великі аркани, перший, шостий, п'ятий, 11-й, 10-й, 14-й, 18-й, 19-й. Центральна колона належить до стихії вогонь і земля, хоча земля присутня у всіх колонах, але найщільніше вона представлена в колоні вогню, теперішній час. І це сефіри Кетер, Тіферет, Єсод і Малькут, а також аркани 3, 15, 22. Є також три великі аркани, що відокремлюють частоти вібрації матерії в макромасштабі, перехід через які пов'язаний зі зміною частоти сприйняття і трансформацією свідомості та фізичного тіла в більш вищу абстрактну форму. Це горизонтальні аркани 4, 9 і 17. Стихії життя і смерть працюють по всьому дереву сефірот, але є два аркани, під час співналаштування з якими енергію цих стихій можна відчути найяскравіше. Це 17-й аркан, цикл життя кругообіг, і 13-й аркан, обнулення смерть. При цьому сефіри й аркани, що протікають між ними, вкладені одна в одну. Сефіра Кетер утворює сефіри Бінах і Хокма, потім ті утворюють сефіри Гебурах, Хезет і Тіферет, які своєю чергою утворюють сефіри Ход, Нецах, Єсод і врешті-решт Малькут. Саме на частоті Малькут або Муладхара чакра вібрують усі матеріальні форми того, що ми називаємо матеріальний світ і фізичні тіла. Також перший аркан утворює, і його частиною є всі аркани нижче по лівій колоні, другий аркан утворює, і його частиною є всі аркани нижче по правій колоні, і третій аркан будує 15-й та 22-й аркани. Здатність людської свідомості відтворювати пониження вібрації частот від найвищої, всеутворюючої і абстрактної сефіри Кетер до найнизькочастотніших і найповільніше вібруючих частот сефіри Малькут, цей процес називають матеріалізацією або навпаки процес вознесіння, а також здатність свідомості мандрувати вперед і назад у часі люди і назвали магією.
Далі ми детально розберемо значення кожної сефіри та великого аркана в дереві сефірот, їхні основні якості та дію кожного на свідомість і тіло людини, а також подивимося, якими якостями наділяє кожна сефіра і великий аркан того, хто здатний проводити та взаємодіяти з ними. Малі аркани і робота з магічними стихіями будуть описані в наступній книзі цієї серії «Карти Таро Circle of White. Малі аркани і магічні стихії». Невеликий опис малих арканів буде також подано наприкінці цієї книги, для того, щоб ви змогли налаштуватися на ритуальну практичну магію малих арканів і магію стихій та отримати первинну інформацію про цю частину дерева Сефірот. Якості та аспекти великих арканів у колоді Circle of Light зображені в реалістичній формі, але починаючи з восьмого аркана і вище за частотами аж до першого аркана, гліфи, що зображують і вказують на якості великих арканів, стають абстрактними. Це пов'язано з тим, що форми вище дев'ятого аркана не мають зрозумілих нам образів і значень. І щоб дотриматися чистоти налаштування, ці аркани зображені в абстрактній формі, так само як і всі малі аркани, про що ми розповімо далі в наступній книзі серії. Для того, щоб налаштуватися на якості цих високочастотних великих арканів і аспекти малих, вам знадобитися прочитати текст про кожен такий аркан, розфокусованим зором подивитися на зображення карти і дозволити енергії та інформації втекти у вашу свідомість. Для другого пункту необхідно володіти деякими базовими екстрасенсорними навичками, про які ми розповімо трохи докладніше в розділі про малі аркани.